Коли ми говоримо про арт-терапевтичну реконструкцію ляльки-мотанки, то ми е, маємо зрозуміти, що це сучасна практика усвідомлення традицій. Я роблю прості ляльки, дуже прості ляльки, які виконують певні бажання. Ми намотуємо не просто цю ляльку, а ми намотуємо свої біди, свої нещастя, свої болі, свої страждання, свої тривоги, страхи. І це все віддаємо цій ляльці. Яке замовляння прочитати, щоб оживити цю ляльку? Що ж це за лялька? Мандрівниця, подорожниця. Ми читаємо молитви, проговорюємо замовляння, славені. Не розлий вода. Спочатку всередині жінки налагоджуються її стосунки протилежності. Ось такі ляльки, красиві, яскраві, вони надихають тим, як вони виглядають. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Ви вже знаєте, що останнім часом я постійно вам говорю про те, що я займаюся реконструкцією старожитностей. Як психологиня з двадцять плюс років досвіду, я можу сьогодні дивитися на те, що досліджую, через призму доцільності для сучасної жінки того чи іншого феномену. Ну, до прикладу, що означають ті різдвяні прикраси, навіщо їх створювати своїми руками? Того дідуха, чи павука, чи ту зірку Алатир. Ну навіщо сучасній жінці це робити, якщо вона може заробити гроші і піти спокійно це придбати? Ну, можливо, не такої якості, вона буде іншої якості. Але все те, про що я хочу сьогодні вам розповісти, воно скоріш е, вас має надихнути долучатися до різних майстер-класів, різних майстринь, які пропонують дуже щедро зараз на ринку різні майстер-класи по роботі з тканиною, з нитками, з глиною, написання писанок і, звичайно, створення різних ляльок-мотанок. Нагадаю вам, що саме Україна славиться у всьому світі своєю національною традиційною лялькою-мотанкою. Так, ви скажете, що ляльки мотають в багатьох традиціях світу, але вони не називаються мотанками. Вони називаються ляльками вуду або ще якимось. Вони використовуються виключно для ритуалів, а у наших ляльок-мотанок набагато більший спектр.
Нагадаю вам, що є окреме відео про ляльку-мотанку, де я розповідаю, що у наших ляльок є душа людини. І вони використовувалися і для гри, і для обрядів, і вони використовувалися для здійснення бажань. І сьогодні, чим глибше я занурююсь в дослідження теми нашої культури, тому що відновлювати українську ідентичність ми можемо тільки через відновлення нашої традиції. І вивчаючи ляльку, ляльку-мотанку, я бачу, який неймовірний потенціал саме у цього елементу нашої традиції. Так от, я сьогодні хочу вас познайомити з невеликою кількістю таких досить маленьких ляльок, які я роблю як реконструкцію, як арт-реконструкцію старожитностей. Чому я хочу вас з цим познайомити? Ну, нещодавно я пережила ну, таку невелику хвилю хейту в соцмережах, де до мене на сторінку прийшли лялькарки і почали обговорювати, що я роблю, навіщо я це роблю, що все не так, і що я взагалі не читаю книжок, і не, яка я там письменниця, що я навіть не знаю джерел, на які треба опиратися. Я добре знаю і роботи Марка Грушевського, і я вивчала і роботи Знойка, і так далі, і так далі, і Тамару Пістун також читала. Тож давайте ми з вами поговоримо не про ті книги, які я читала, чи знаю я Олексу Воропая з його традиціями описаними, знаю, люди добрі, знаю, читаю, маю в наявності в оригіналах ці книги, багато з них з підписами. Тож, будь ласка, ми зараз не про мою освіченість, а про те, що я роблю і навіщо. Так от, коли я проводжу живі майстер-класи, назвемо це жіночі кола берегинь, чи арт-терапевтичні сесії, чи будь-що, це не тільки створення якоїсь ляльки-мотанки тематичної, а це психотерапія з засобами творчості. Тому що я вкладаю сьогодні в сучасну ляльку-мотанку саме ось цей сенс. Я не відтворюю ляльку, як відтворюють шановні лялькарки по устрою, по всім елементам, як вона має виглядати, відповідно до різного, до різних регіонів. Я не вишиваю їм ні одяг, я не вишиваю вишиванки, не прикрашаю вінками чи певними стилем хустками і так далі, і так далі. Я роблю прості ляльки, дуже прості ляльки, які виконують певні бажання або спрямовані на вивчення певної теми. Тож давайте познайомимося з тим, що таке арт-реконструкція старожитностей або традицій і навіщо я її сьогодні роблю.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Перше, я роблю це з однією метою – підготувати ґрунт для того, щоб сучасна жінка захотіла піти в музей чи на виставку і ознайомитися, шановні лялькарки, з вашими витворами мистецтва. Дійсно, ваші, ваші неймовірні ляльки, які ви створюєте, великі, малі, з маленькими елементами, продумані, вивчені, вони заслуговують особливої уваги. Якщо ви хочете на каналі Калина про них розповісти, то, будь ласка, напишіть мені, всі контакти є під кожним відео, і ми з вами погодимо інтерв'ю, ви покажете свої ляльки, ви розповісте про свою, своє бачення, і це буде корисне і для вас, і для мене, і для наших всіх глядачів. Але ж ви обираєте хейт, поливати мене брудом тоді, коли я готую для вас ґрунт для вашої творчості, щоб вас сприймали і щоб вас розуміли. Проте це ваш вибір, а я повернуся до арт-реконструкції того, що я роблю як берегиня української духовності. Саме так я вважаю, що я оберігаю українську духовність, не релігійність, не чвари, а духовність, де багато любові, світла, творчості, і де жінки, які приходять до мене, вони неймовірно щасливі, тому що вони своїми руками, намотуючи ляльку, ну, до прикладу, ось таку. Сучасна назва – тривожниця, а раніше її називали лялькою-трясовицею. Вона робиться на заготівлі із дерева, тобто тут в основі її дерево. Але не просто, бо я зробила терапевтичну, психологічну реконструкцію. Ми намотуємо не просто цю ляльку, а ми намотуємо свої біди, свої нещастя, свої болі, свої страждання, свої тривоги, страхи. І це все віддаємо цій ляльці. Я розповідаю, показую, як це робити. І це психологічна практика на основі нашої традиційної ляльки. І тоді, коли ось таку ляльку жінка створює, потім вона з нею взаємодіє певний проміжок часу, вона несвідомо їй передає свої страждання, а потім віддає стихії вогню, спалює, то у жінки точно налагоджується дуже багато в житті. Не те, щоб ця лялька зразу зцілила від всіх хвороб, але вона точно прибирає дуже великий емоційний вантаж, той тиск, який створюється, і потім хворіє е, жінка, хворіє її дитина, хворіє її сім'я.
Тому ось ця лялька-тривожниця і майстер-класи з створення цієї ляльки, вони дуже вже стали актуальними і популярними серед моїх і глядачів, і слухачів. Якщо ви хочете потрапити на такий майстер-клас, прошу, за контактами під цим відео запишіться в лист очікування і вам повідомлять, коли буде наступний. Або слідкуйте, підписуйтесь на мене в соцмережах і слідкуйте за моїми анонсами. Там завжди є інформація про всі майстер-класи, про всі події, які я проводжу в Академії розвитку «Поле любові». Ось така лялька. Ось такі ляльки ми робили і робимо в великій кількості на Різдво. Чим погана ця реконструкція, скажіть мені? Різдвяний янгол, яким можна прикрасити сучасну ялинку, але сісти і з дітьми зробити ось таку просту ляльку, або ось таку. І лялька-янгол – це потужний архетип в підсвідомості людини, того, що тебе хтось охороняє. Ось таких янголів десятки, сотні вже полетіли до наших захисників, і вони носять в своїх кишеньках біля серця таких янголів, створених їхніми доньками, їхніми дружинами, мамами. Що поганого, я запитую, в тому, щоб ви навчилися робити ось таку ляльку, але не просто робити, а закладати в неї точний, конкретний, правильний намір. Тому що намотати ви зможете і подивившись в інтернеті цей майстер-клас. Нічого складного в цьому немає. Але намотати осмислено, зрозуміти, що означає косий хрест спереді цієї ляльки, ззаді, чому вона саме має бути підпоясана, як робиться ця голівка і що, коли ви намотуєте всередині голови певну частинку тканини, що там треба думати, про що треба формувати намір, яке замовляння прочитати, щоб оживити цю ляльку. Це маленькі тонкощі, але їх варто знати. Можливо, скажете ви, шановні пані лялькарки, що це вже якісь мої видумки. Та не видумки. Моя бабця крутила ляльки і робила їх для інших людей, для того, щоб вони їм допомагали у життю. А моя бабця прожила майже сто років. Тож я знаю, про що я говорю. Я це бачила з дитинства. І лялька красива на полиці – це дуже круто, це дуже здорово. Але лялька, яка працює ось так от, прямо біля самого серця, вона працює зовсім по-іншому. І це і є арт-реконструкція старожитностей для того, щоб ми з вами могли відновлювати не те минуле, старе, яке нам не потрібне, а відновлювати звідти те, що можна використовувати сучасній людині.
Тож, сучасний шлях повернення традицій – це і є ось ця реконструкція. І якщо ми говоримо про оберегову традиційну ляльку, то ми маємо зрозуміти, що її треба створювати за певними канонами, що вона робиться в які, при якихось е, умовах з тканини, при якихось умовах вона робиться з е, ниток. Десь можна використовувати голку, десь категорично не можна, десь можна обрізати, десь не можна, десь можна вузли зав'язувати, десь не можна. А як же закріплювати? Є методи закріплення, щоб лялька не розсипалася. З обличчям, без обличчя. Ці всякі тонкощі, вони е, дуже важливі, і саме на таких арт-реконструкціях е, я багато розповідаю жінкам, і вони формують в першу чергу інтерес до нашої е, традиційної української ляльки-мотанки, до нашої культури, до наших сакральних знань. Також дуже важливо, що на моїх заняттях е, жінки перебувають в певному сакральному стані. І це стан внутрішньої тиші, бо ми читаємо молитви, проговорюємо замовляння, славені, наше спілкування на якусь сакральну тему, ну, до прикладу, коли ми створюємо ось такі ляльки, не розлий вода, я їх називаю, бо нерозлучники, так, нерозлучники, є слово розлучення, але мені дуже подобається ця пара як образ наших внутрішніх чоловіка і жінки, або внутрішнього аніми і анімуса, як говорять в сучасній психології. Тож тут навіть важливо, якою рукою до якої ти прив'язуєш ляльку. Чоловік праворуч від жінки чи ліворуч. І дуже цікаво, як жінки хочуть прив'язати не на ту сторону. Дуже багато діагностики відбувається, як робиться ця пара. Не розлий вода. Спочатку всередині жінки налагоджуються її стосунки протилежності. Сьогодні сучасна психологія каже, що в кожній людині є і чоловіча, і жіноча сутності. І цьому навіть підтвердження є в науці, бо в кожному організмі, що жінки, що чоловіка, є і чоловічі, і жіночі гормони. А гормони – це основа нашого життя. Тому, коли ми робимо ці ляльки, і вже від того, як ми їх між собою зв'язуємо, за ручки, щоб вони були партнерами, чи хтось хоче за голову прив'язати, чи за шию, чи ще якось.
Ось тут дуже багато сенсів. І ось подивіться, ось такі ляльки, красиві, яскраві, вони надихають тим, як вони виглядають. І спочатку таку пару кожна моя учасниця робить для внутрішньої гармонізації свого чоловічого і жіночого початків. А тільки потім у неї починає реалізовуватися щось у зовнішньому прояві, у зовнішніх стосунках. Тому що якщо ви всередині з собою постійно конфліктуєте, то у вас постійно там бурі і тривоги, то ніякої любові і гармонії не буде. І буде постійно криза і постійні ці розлучення з самою собою. Тож, чому ця арт-реконструкція вважається привнесеною із Московії за поребрика? Я не розумію. Поясніть мені, можливо, ви в коментарях мені щось напишете таке, чим мене здивуєте. Бо ця реконструкція, як і всі решта, які я роблю, вони спрямовані на те, щоб у людей відновлювався їх психічний стан і щоб з'являлося бажання вивчати традиції. Давайте розберемо ще ось цю. Дуже цікава лялька. Вона має за поребриком назву кубишка, але у нас є, у нас, українців, вислів заховати у кубишку. І кубишка, як і більшість слів, які використовують за поребриком, відносяться до наших українських слів. Що ж це за лялька? Мандрівниця, подорожниця. Що це за лялька? Її ще можна назвати паломницею, якщо ви їдете в якийсь сакральний тур. Вона робиться на основі мішечка, в який закладається насіння, різні злакові, відповідно до того, що ви хочете попросити в свою дорогу. Причому як у подорож, так і на життєвий шлях. Що сюди додається? Сіль наговорена, сюди додаються різні трави. Вона робиться певним дуже простим способом, але у неї є також символізм. Її е, форма її спідниці, її фартушок, її руки, як берегині, благословляючи е, догори. Тут так багато символізму, я вже не говорю про косі хрести спереді і ззаді. Чому ця лялька має вважатися якоюсь там недолугою, якщо вона розповідає дуже багато про традицію? І коли ви її приходите зробити, чи то на подорож, чи то на свій шлях певний на проходження проміжку життєвого шляху, то варто знати, як її робили і як її сьогодні сучасна жінка може зробити. Таким чином перенести на цю ляльку частину своїх якихось сумнівів, тривог чи чогось, що може заважати їй реалізувати своє бажання. Також хочу вам сказати, що жінка завжди була включена в традицію і включена саме через те, що вона знала, як через практичну побутову магію, до якої відноситься мотання ляльок-мотанок, можна здійснити намір, як можна зупинити час, як можна а, перетворити щось погане на щось хороше, як можна зцілити, врешті-решт, себе і своїх близьких. Чому ми сьогодні не розуміємо, що реконструкція, арт-реконструкція ось таких ляльок дає сучасній жінці світоглядні базиси, світоглядну основу? Ну, давайте розберемо ще ось цю мою авторську практичну ляльку, берегиню долі. Ось вона. В ній відображено три світи: права, ява і нава – це та подушка з, з цілющими пахучими травами, на якій вона сидить. Ось ця кругла подушка, в якій я збираю в часи сили, в періоди, коли найсильніші рослини, я їх особисто вирощую, збираю або збираю в певних місцях далеко від е, траси, від дороги, сушу певним способом. Ось моя лялька, бачите, кидається мішечками вже. Ось вона в цьому мішечку у неї в лівій руці насіння для того, щоб було, були гроші. Бачите, вона мені каже, будуть в тебе гроші, благословила мене. А в правій руці в неї сіль для захисту. Вона певним чином в неї зав'язана хустка, вона певним чином одягнена, в неї є груди. Тут багато символізму, який вивчає жінка, яка приходить і робить е, у мене на майстер-класі таку ляльку. Або замовляють цілі сім'ї у мене такі ляльки, вони вже роз'їхалися по всьому світу, і вони сьогодні допомагають сім'ям налагоджувати стосунки. Ось, до речі, коли вона е, скидає е, так мішечок, то їй треба переначитати замовляння або її переробити. Вона вже пере, вона відпрацювала. Тож, коли ми говоримо про арт-терапевтичну реконструкцію ляльки-мотанки, то ми е, маємо зрозуміти, що це сучасна практика усвідомлення традицій, а не пряме відтворення обряду, яке має відтворювати жрець або волхв, або берегиня за статусом рідної віри. І суть е, таких арт-терапевтичних реконструкцій, які я проводжу, по, е, полягає в тому, що ляльки, які ми робимо, це певний міст е, місток до глибинних архетипів, якими просто переповнена наша традиція. Це в процесі творення цих ляльок відбувається глибинна психоемоційна і духовна трансформація, і духовна глибинна робота, тому що дійсно енергія творчості може зцілити дуже багато внутрішніх конфліктів. Також дуже добре, коли жінки мають багато різних кольорових матеріалів, тканин, ниток тощо, де вони можуть застосувати свої творчі креативні ідеї. Не у кожної сьогодні сучасної жінки є вдома ціла купа якихось різнокольорових ниток або клаптиків тканини. І для того, щоб зробити навіть саму мінімальну ось таку ляльку, треба дуже сильно, як то кажуть, напружитися, бо сьогодні рукоділлям, на превеликий жаль, не, не займаються сучасні українські жінки. І тоді вони приходять на такі майстер-класи, де можуть вже з готових заготовлених матеріалів, яких в мене завжди вдосталь, зробити собі ляльку, одну або кілька. І я дуже часто кажу: дівчата, візьміть собі, якщо хочете ще щось зробити подібне вдома. Я їм просто пропоную брати в мене матеріали, бо я займаюся рукоділлям, в мене велика майстерня, в мене багато ниток, багато тканин. Я скільки себе пам'ятаю, я завжди щось робила руками. Шила, вишивала, в'язала. І тому для мене це те, що в мене завжди є вдосталь. Тому, коли до мене приходять жінки на такі арт-терапевтичні реконструкції, я завжди не тільки ділюсь чимось, як психолог, як дослідниця, ділюсь матеріалами, навчаю і готую їх, по суті, потім, щоб вони, прийшовши на якусь виставку, на якусь подію, де е, показують свої неймовірні, ну, реально шедеври роботи інші майстрині, щоб вони розуміли, про що це, щоб вони розуміли, що означають ці кольори, що, що означають ці ляльки, навіщо вони, що з ними можна робити. Тому в моєму просторі любові, в першу чергу, кожна жінка, яка приходить, вона зустрічається зі своєю внутрішньою дитиною, якій я створюю безпечне середовище, і дівчата вже знають, що коли вони мотають ляльку і мені ставлять питання, а можна? Я їм завжди кажу, можна. Тому що вам так часто забороняли, що вже зараз тут точно вже можна. І коли вона мотає, я показую, до прикладу, як зробити косий хрест, символ захисту на грудях і на спині ляльки. А у жінки, при тому, що я детально, повільно показую, розповідаю, всім зрозуміло, починають відтворювати, починають мотати, не виходить, заплутується нитка. Що відбувається? А ось так. Я боюсь, я боюсь своїх рук, своїх бажань, я боюсь нитки долі. І ось тут же, ну, я їй все рівно говорю, що все буде добре, в тебе все вийде, в мене всі виходять з прекрасними роботами, з прекрасними станами, впевнені, натхненні. Чому я маю це не робити, я ще раз і ще раз запитую. Я буду це робити попри будь-який хейт. І сьогодні я хочу, щоб ви зрозуміли, що те, що я роблю на своїх арт-реконструкціях, це дуже важливо, тому що сучасна людина втратила контексти традицій, тому що ми не жили з вами в певному ритуальному просторі. Ми не бачили, як передаються знання з дитинства. Ми не мали тілесної пам'яті участі в певних обрядах. І для нас ось такі е, безпечні простори, де начебто ми і займаємося певними традиційними видами мистецтва, вони відтворюють у нас цю пам'ять, вони відроджують через жінку цю українську ідентичність. Тому я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що на таких арт-реконструкціях, принаймні в моєму просторі, в полі любові, ви отримуєте сенси в простих діях, які ви точно можете виконати.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
На Різдво ми робили зірку Алатир, об'ємну витинанку, ми робили різдвяного павука, ми е, осмислювали сутність дідухів, ми робили купу різних ляльок. Тобто я е, придумую нові, нові, нові реконструкції, тому що я постійно вивчаю цю тему і в мене є що показати і розповісти. Тож, друзі, е, зрозумійте, що в той момент, коли ви приходите і отримуєте оцей зв'язок між психологією, а я професійна психологиня, і сакральними знаннями на ось цих арт-реконструкціях, ви в цей момент, попри свої внутрішні заборони і страхи, починаєте діяти в напрямку відновлення України, в напрямку того, що я, а якщо я не знаю, а якщо я щось зроблю неправильно, ви зробите все правильно. Якщо ви йдете з довірою, з відкритим серцем, і я вас запрошую в свій простір, відчуйте це хоча б один раз. Тим більше, що якщо ви з якогось дальнього регіону України і вам складно приїхати в, в Київ на заняття вечірні, я провожу і по вихідним заняття по реконструкціям. А також в мене є виїзні ретрити, де ми живемо в заміському комплексі, на декілька днів виїжджаємо і там досліджуємо традиції, і там дуже багато різних абсолютно напрямків, які ми робимо руками, які ми відновлюємо, відтворюємо через ось цю арт-терапевтичну реконструкцію. Тож, дозвольте собі прожити цей новий образ, коли ви створюєте і одночасно ляльку, ляльку вашого наміру, ляльку-мотанку, і одночасно ви починаєте відчувати, як вона діє на вас, ну, практично миттєво, вже тут, в просторі, коли ви її створюєте. Запрошую вас на свої арт-терапевтичні реконструкції старожитностей. Це шлях вашої внутрішньої ініціації, яку ви проходите безпечно в просторі любові, і я, Світлолада, вам його забезпечую з повною відповідальністю за те, що я роблю. Тож карми точно мені немає чого остерігатися, бо моя карма світла і сповнена любові до України, до традицій і до людей. До зустрічі на каналі Калина, а з вами була Світлолада.